Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про опору і рух тварин. Ми з вами знаємо, що однією з властивістю живого є рух організмів. Тож давайте подивимося, як рухаються тварини. Різні групи організмів вирішують проблему руху по-різному. Так, багатоклітинні тварини можна об'єднати у дві великі групи – безхребетні, у яких є гідроскелет, черепашка або зовнішній скелет, та хребетні, що мають внутрішній скелет. Опора організму – це наявність в організмі певних утворень, що забезпечують постійне положення органів усередині нього та можливість пересування тварини. Більшість тварин на землі – це безхребетні тварини. Зазвичай це тварини з невеликими розмірами. Саме для них характерний гідроскелет, черепашка або зовнішній скелет. Досконалості набув гідроскелет кільчастих червів, а саме дощового черв'яка, що складається з порожнини, шкіром'язового мішка, повної рідини, яка забезпечує підтримку тіла тварини. Перекачуючи рідину з одних сегментів у інші, дощовий черв'як розширює та звужує певні ділянки тіла. Завдяки цьому він робить ходи під землею. Черепашка або мушля молюсків – захисний скелетний утвір, що вкриває тіло більшості молюсків, наприклад, равлика виноградного. Це насамперед засіб захисту. Під неї ховається тіло молюска, пружність якого забезпечує гідроскелет. Пересувається більшість молюсків за допомогою мускульної ноги. А ось у членистоногих, знайомих вам раків і жуків, зовнішній скелет. Це не лише захист, а й опора. Такий зовнішній скелет досить легкий та міцний. Представники цього типу не можуть його втратити, бо інакше вони не зможуть рухатися. М'язи, що забезпечують рухи членистоногих, прикріплюються до зовнішнього скелета з внутрішнього боку. Час від часу тварини скидають зовнішній скелет або линяють. Вони змушені скидати скелет, бо він не розтягується, а тварина росте, збільшується в розмірах. Після линяння виростає новий зовнішній скелет, більший за розмірами. Риби, земноводні, плазуни, птахи та звірі мають внутрішню основу тіла скелет, що в основі має кістковий хребет. Вони належать до хребетних тварин.
У цих тварин опорно-рухова система складається з скелету, опорна частина тіла, і м'язів, рухова частина тіла тварини, за рахунок скорочення яких відбувається переміщення тіла. Тож скелет у людини чи собаки складається з кісток. Вони захищають органи від ушкоджень і дозволяють вільно рухатися. Такий скелет ще називають внутрішнім, адже він розміщений під шаром шкіри, м'язів та інших тканин і росте одночасно разом з усіма органами живої істоти. Складається скелет собаки із черепа, хребта, до якого приєднані ребра, та кісток кінцівок передніх та задніх. Можливість рухатися – це невід'ємна складова життя переважної більшості тварин. Завдяки цій здатності вони здобувають їжу, шукають партнерів, будують житла, захищають себе та потомство. Рух – це здатність змінювати положення організму або його частин у просторі. Різні види тварин здатні переміщуватися в просторі різними способами. Залежно від умов середовища та способу життя, у процесі еволюції в тварин виробився певний спосіб пересування. Так у водному середовищі тварини плавають завдяки виростам тіла, таким як плавці у риб або ласти у пінгвінів. Манти під час руху нагадують птахів, що махають крилами. Плаваючи, вони здійснюють хвилеподібні рухи зверху вниз. Змії плавають за допомогою хвилеподібного згинання всього тіла. А для осьминогів характерний реактивний рух – виштовхування води з тіла тварини в напрямку протилежному руху, як у ракети. Чемпіонами з плавання вважаються стародавні мешканці морів кальмари. Вони можуть розвивати величезну швидкість до 200 км за годину. У наземно-повітряному середовищі тварини ходять, почергово змінюючи кінцівки, на які спирається тіло. Так за годину черепахи проходять приблизно 400 метрів. Бігають, відштовхуючись від поверхні одними кінцівками і приземляються на інші. До речі, чемпіоном за швидкістю пересування є гепард, який пробігає до 120 км за годину. Стрибають, наприклад, кенгуру, відштовхуючись і приземляючись на одні й ті ж самі кінцівки.
Ковзають молюски, утворюючи тимчасові вигини, завдяки яким тварина відштовхується від поверхні. Літають, махаючи крилами, наприклад, птахи. Планирують, зависаючи у повітрі без рухів крил, наприклад, летючий дракон або білка-летяга. Тож любий рух – це дуже складна та узгоджена діяльність багатьох м'язів. Дякую за увагу! До зустрічі!